Нам пощастило, тому що в цьому треку, як і в більшості пісень The Prodigy, мінімум слів. Слова тут такі. Можна мені <laughs> череп Гамлета мій назад? Change my pitch up. Smack my bitch up. Все. Так от, чим ще були незадоволені феміністки, коли вийшла ця пісня і кліп? Там співається «Smack my bitch up», тобто відшльопай мою сучку. Вони такі: о, ви що, як же ж можна жінок бити? А Prodigy такий: ні-ні-ні-ні, чуваки, ви не так зрозуміли. Smack my bitch up – це пусти по вені Герич. Тобто вони такі: ні-ні, це про Герич, це не про жінок, не переживайте, типу, все окей. Жарти жартами, але дозвольте нагадати вам про перше правило нашого клубу. Ніколи не приймай наркотики.
Drugs are bad. You shouldn't do drugs.